Вечір із творчим присмаком на Сумському обласному телетижневик «Мистецький часопис». Говоримо про творчість, творчість навколо нас. Мене звуть Христина Бондаренко, ми стартуємо. Кінець минулого тижня ознаменувався святом пензля та полотна. Іншими словами, День художника відзначали усі маститі і талановиті. Ми ж підібрали найкращі творчі поради від усіх митців, які свого часу були героями нашої програми. Тож слухайте та запам'ятовуйте.
Ну, потенціал, як кажуть, як і потенціал лікаря в кожного, так? Ми десь якось і цю йодом замажемо, і перемотаємо, да? Це якісь навички є, і так само, як і в малюванні. Завдатки, це завдатки є у кожного, але потреба в них, так? Поставити це за професію в своєму житті, за потребу своєї душі, да? Це саме основне. Ну, красиво не все може бути красиво. Красиво ж може бути, воно красиво може як от, напудрене. Ну, хтось, йому так подобається. А там взагалі нічого нема. Взагалі нічого нема. Як поняття мистецтва, взагалі нічого нема.
І таки правда, любити у випадку кращому вміти малювати для гордого звання художник малувато буде. Та й велосипед вигадувати також шлях хибний, усе ж набагато простіше.
Природа наділила, мабуть, всім цим, і я до цього не маю ніякого відношення. <clears throat> Вона вже саме мною керує. Я е, тут раб, підневільний, я повинен виконувати те, що іде звідкись там.
Звісно ж, не останню роль у цій художній п'єсі відіграє і досвід. З роками на все дивишся інакше. А людина творча – то взагалі особливий стан. Там сценарій змінюється чи не кожну хвилину.
Раньше мы, будучи студентами, искали какие-то мотивы, ходили сверх-супер. Сейчас ты поворачиваешься в любую сторону, оно все красиво. Просто надо, ну, успеть заметить.
Рецепт досконалої картини, звісно ж, у кожного власний. Елементи найрізноманітніші. Вдала кольорова гама, душа, щирість. Аби ж мистецьку страву віртуозно довершити, мають спільну пораду – не зупинятися.
Совершенству предела нет, но стремление вот к этому. Больше смотреть надо, сравнивать. То есть не замыкаться на, на, на себе, а вот именно чтобы сравнивать и в этом направлении расти.
Если ты повторился, то значит, э, да, то значит, ты уже идешь по какому-то кругу. Из него надо, это очень, это очень тяжело, потому как если вы обратили внимание на творческий путь многих художников, они очень похожи. Вот от начала до конца один и тот же почерк. Это катастрофа.
Надо просто работать, работать и работать. Каждый день по чуть-чуть что-то рисовать, рисовать, придумывать и не останавливаться.
Художник — это, ну, не просто это быть художником, это вот нравится рисовать и все. Художник — это такой, в общем-то, не, не каждому бы я пожелал бы это, потому что <laughs> это профессия, которая требует тебя ежедневно думать об этом.
Продовжуємо марафон творчих знайомств. Сьогодні буде також цікаво, гаряче і музично. Молодість, творчість і креатив. Про все це далі. Сьогоднішні гості нашої програми особливі, а що найголовніше, нетипічні. Роман з Настею – ні, це не назва якоїсь там мелодрами, це прекрасний музичний тандем. І я вам скажу одне, за цією янгольською зовнішністю, мх, яка експресія. Ну що, будемо знайомитись. Молодість і краса. А коли ще до цього дуету додається талант, результат виходить ну просто неперевершений. За таким сценарієм працює і цей тандем. Чуттєва красуня Настя та експресивний і відчайдушний Роман. Творчі зусилля об'єднали і результатом здивували. Роман з Настею вийшов емоційний з ноткою ліризму. Рома, Настя, я дуже рада вас вітати у цій затишній атмосфері. Ну, давайте почнемо зі знайомства. По кілька слів одне про одного. Настя про Рому, Рома про Настю. Ну, давай розпочнемо з чоловіка, з тебе, Рома.
Э, Всем привет, это дуэт Ро- Роман с Настей, и мы музыканты. Поэтому, если вы хотите послушать музычку, возможно, даже попеть, то вам, наверное, к нам. Настя поет, я просто делаю вид, что играю под фонограмму.
Настя серьезная, а Рома шутит <laughs> все время.
У музиці ви вже давно, Настю пам'ятаю зі студентської лави, співала в університеті. Як з'явився, як народився ваш власний дует «Роман з Настею»?
Захотелось сделать что-то, ну, для начала просто новое. М, Вот, новое такое, чего не услышишь, потому что все под She's got it, you baby, she's got it, оно уже просто приелось. Поэтому захотелось сделать какой-то западный репертуар и э, русско-украиноязычный тот, который еще пока никто не слышал, чтобы оно было Приятно для уха и полезно для тела.
Репертуар розмаїтий, як власне і сам дует. Вишукують те, що вподобають усі, від малого до великого. Хоча з власними пріоритетами, схоже, визначились. У фаворі пісні відомих і знаменитих. На одну з таких і кліп уже встигли відзняти. Світовий хіт «Rolling in the Deep» зазвучав по-новому.
Когда мы играем эту песню, почему-то количество людей на танцполе удваивается или утраивается. Может быть, все-таки мы сделали правильную ставку. Вот.
Может быть, э, все-таки Рома сделал <laughs> правильную ставку, я так скажу, потому что изначально это была идея Ромы, за что ему все-таки спасибо. Если бы не он, то не было бы у нас такого клипа, но все-таки в любом случае а, м, комментарии появляются, а, и радует, что появляются какие-то э, критические комментарии, значит, все-таки не только друзья <laughs> смотрят.
Та цей ласий шматок ми вам залишили на фінал. А поки ж секрет однієї творчості на двох від Роману з Настею.
Взаимопонимание у нас стопроцентное. Настя меня понимает без слов. И за что ей большое спасибо. Я это больше всего на свете ценю.
Женщину, в принципе, понять труднее, потому девушку, девочку, вот, потому, ну, не знаю, насколько Рома меня понимает, надеюсь, что достаточно.
Хоча іноді цю музичну ідилію розбавляють курйози. Творчі люди, що тут говорити.
Рвутся струны на концерте, это тоже грустно. Такое бывает. Э, Садится голос, это тоже бывает. Все это музыка, это живое выступление, в этом возможно и какая-то есть, не знаю, как это правильно назвать, такая, наверное, лотерея, что ли. Вот. Выиграешь ты что-нибудь или нет.
Ви дует молодий, але я вважаю, з дуже дорослими планами. Поділіться, будь ласка, ними.
Есть над чем работать, это имидж, образ, э, исполнительское мастерство, новые видеозаписи, новые фотографии. Все это должно быть происходить непрерывно. Этому надо посвящать двадцать пять часов в сутки. Вот. Мы, к сожалению, пока не так много посвящаем, но все-таки посвящаем. Если что-то делать, неважно, где ты что-то делаешь, занимаешься ты на гитаре или поешь, или на токарном станке вытачиваешь деталь, если ты занимаешься этим, если ты видишь приблизительно там где-то на горизонте результат, представляешь себе, что ты хочешь сделать, вот, то у тебя получится рано или поздно.
І таке останнє питання: що б ви могли побажати нашій сумській музиці?
Сумская музыка, не уезжай вся в Китай, пожалуйста. Оставайся еще в этом городе, потому что играть некому. Вот. И я желаю больше себе в первую очередь, и остальным творческого вдохновения.
Я желаю гармонии в музыке, в душе, в жизни. Э, И, в общем-то, все. Я думаю, это главное.
Ну а тепер і на біс можна.
There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see your crystal clear. Go ahead and sell me out, and I lay your shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it to the beat. Babe, I have no story to be told, but I heard a one on you and I'm gonna make your head burn. Think of me and it is on your despair. Making that hold on, there is much you won't be shared. The scars of your love remind me of us. They kept me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Running in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it to the beat. Could have had it all. Running in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it to the beat. We could have had it all. We could have had it all. It all, it all, it all. We could have had it all. Running in the deep. You had my heart inside your head, and you played it to the beat. Could have had it all. Running in the deep. You had my heart inside your head, and you played and you played and you played and you played it to the beat.
Прийшов час зазирнути у майбутнє. Які ж культурні новинки зачекалися на усіх містян, підкажуть наші анонси. Тож, увага на екран. Для любителів історії і красунчика Бреда Піта кінопростір підготував емоційну кінострічку «Лють». Картина про Другу світову. Одне завдання на п'ятьох – знищити ворога. Але чи можливо його виконати? Героїзм, людяність, братерство – усе в одному сюжеті. До речі, спеціально для цієї ролі Піт опанував мистецтвом керувати танком на одній із британських воєнних баз. Сподіваємось, воно того варте. На всіх кіноекранах України стрічка стартує тридцятого жовтня. Приємного перегляду вам! Це все на сьогодні. Будьте небайдужими до творчості і залишайтеся разом із нашою програмою, бо з нами творчо і натхненно. А я з вами прощаюся до наступної п'ятниці на Сумському обласному телетижневик «Мистецький часопис». На все добре!